Так, приїхали ми із Каролінкою, із дівчатами в будинок врятованих тваринок. Ти що маєш, Каролінка, показуй.
Вот, морква.
Морквочку? А, вона хоче якогось ослика чи козлика погодувати.
Олей.
Овечку. Ну йдемо, погодуємо овечку. Лисички сплять в нас. Так, тут щось перекопують. Песик стереже. О, стелять, дивися, бруківочку. Бачиш, скоро буде тут взагалі рівна територія. А ні, лисички вон бігають, чекають на тебе. Так, подивилися п'ять секунд на лисичок. Йдемо прямою дорогою на тих овечок.
Ставили територію.
Та, тут розширили, якось тепер так, ну, більше місця є. Так, а де ті твариночки? Я чую, там вже півні співають. А во, вони тут сховалися. Що ніхто не хоче мор- морковочки?
Кози.
Кози і овечки.
А ну, коли вони вийдуть?
А клич їх? Знаєш, як їх кликати?
Як?
Ну, я не знаю, а як ти би їх кликала?
Овечка, Б, ну, Б,
Не йдуть?
ні.
О, будемо їх так довго чекати. Вони там їдять, вони мають вже свою їжу. На, то морквочка? Ні? Чуєш, він понюхав моркву не хоче.
Ні. Ай.
Що, не хоче морквочки? Йдемо далі. Що в нас тут ще є? Хтось спить, нікого нема. Тут а хто? Теж всі сплять. Всі десь поховалися там. За тими ялиночками. Бачиш, як зручно. Ялинки не треба викидати, їх сюди поприносили. Отут ворона. Ой, яка вона зла. Дивись, яка ворона.
О, ні.
Хочеш їй дати? Ну, зараз. <laughs> Дивися, взяла моркву. Тримай, тримай. Оп, зараз він віддасть. Віддавай, сюди, сюди. А, віддав. <laughs> На, на, на. Я тут, тут поклав. На, тримай. А, ти хочеш знизу, на? Побавилися з тою вороною. Воно таке враження, що вокруг все, що випадає, все чистить і кидає собі на територію, забирає. Ну, прикольно, Каролінці сподобалось.
Ось такий.
Хто ти є? Такий красивий.
У нього там, я бачу, є якісь помідори.
Втік.
Тих прибіг.
Диви, який він прикольний.
Та бери швидше вже пхай.
Бігає. А ну буде чи ні?
А ну буде?
Хочеш таке?
Буде? Хочеш таке?
Ні, а понюхав не хоче. Прийшли послухати, як голуби співають.
Тоді.
Голуби не будуть морквочку їсти.
А ну.
Хочу, хочу, щоб він розкрив хвіст.
Хочеш, щоб він розкрив хвіст? Кароліна хоче шоу. Щоб він показав шоу. Ну, він прикольний, диви, який він величезний.
А я хочу.
Він, напевно, рідко коли відкриває того хвоста. Він зараз зимно, бачу, він змерз. Вон той, тим хвостом тобі показав <laughs> і пішов.
А то хто?
Диви, яка в них хата годівниця величезна. Ого-го. Оце так годівничка.
Знаєш, того павліна могли би перекласти в окрему клітку.
Ну, йому там таке враження мало місця. Кароліна хотіла, щоб він хвіст відкрив, але... Куренько, він відкрив! Дивися!
Дивися, я.
Вау, як круто! Бачите, його попросила, він взяв, відкрив.
Привіт.
Все, заховав павлін хвіст, показав тобі шоу. Бач? Як хотіла, все як на замовлення для тебе. Йдемо далі, подивимося, хто ще є. Може, хтось ще голодний.
Павлін.
<laughs> Папа павлін, ну йдемо. Оцей прикольний, мені цей сподобався.
Тільки він не хоче моркву.
Він нічого не хоче, він собі бігає тут, скаче. Не знаю, тут в цьому вольєрі таке враження нікого нема, або вони змерзли так, як ми. Дивіться, аж сосульки є.
Ворони.
Коротше, виглядає ніби сонце, тепло, а насправді таке враження нуль градусів.
Колись коли підхоче, вона тебе не цикнула.
О, тепер дивися, є в застосунку, бачиш? Можна просканувати ку ар код і що там? Заходиш на сайт до них, чи ще сайт повністю...
Там щось треба скачувати.
Ясно. Йдемо до гусочок. Гусочок, а є тут... О, є!
Пелікани.
Дивися, пелікани.
Да.
Клас.
А ну, та я хочу.
Та він не буде тут їсти, тут шкло, бачиш шкло? Дивись, як він змерз. Йому дуже зимно, дивись, він аж труситься, але він класний, він, дивись, аж рожевий. Прикольний пеліканчик. Бідний змерз, труситься, зігрівається.
Я знаю, хто би з'їв, але вони за склом.
За склом. А во, диви, диви, хто хоче їсти.
Сидить.
О!
Юра, ти не знімаєш.
Зайчики, кролики. О, кролик без з'їв. Лелеки. А в них озеро що? Замерзло наполовину. Він прийшов такий маленький, дивись, як він так тихенько крякає.
А ну.
Кароліна, хочеш дати йому? Я не знаю, чи він то буде їсти. Ну дай.
На.
Ні, ні, не бійся.
Ні.
Не бійся, він маленький.
Великий, він може хуліганити, вкусити і гам.
Хуліган такий маленький, та? Може вкусити?
Я більше ніхто Маїни.
А тут, дивися, кури, індики. Вон, збилися докупи. Дивись, їм збудували таку халабуду прикольну. З гілочок. І вони всі виставилися там згори і сидять, гріються одна об другу. Чи ж то нам треба так стати, тако грітися один об другого? <laughs> Дивися, Кароліна давала всім, всім давала, ніхто не хоче, взяла собі, з'їла, та й все. <laughs> Ніхто не хоче, ну то, щоб не пропадала морква. Кароліна взяла та й з'їла. От, все. Ніхто не хоче, то... Так, щось я тобі скажу, тут прохолодно на висоті. Ми на всякому замку наверху. Вітру, в принципі, нема, але щось дуже-дуже зимно. А тут мавпи так скачуть. Ой-ой! <laughs> Я не знаю. Ну дуже сильно скачуть по вольєрі. Кароліна аж налякалася, бо вони стрибають по вікні. <laughs> Може, вони побачили, що ти їш моркву і собі захотіли. Що, страшно? Ну йдем. Йдем.
Ну йдемо далі.
А, ти хочеш ще подивитися? Там,
Питаюся, кажу, у вас всі собаки в вольєрах? Вона каже, майже всі.
ну майже, та.
Я передумала заходити.
Бо там деякі песики, ну, тримають на поводку. Але Кароліна каже, ой, мені так страшно, але йдемо до там до самого головного. А він так смішно гавчить і стрибає. <laughs> Ти от...
Оцей збоку чорний?
Ні, там третій вольєр збоку зліва. Він скаче так смішно, а Кароліна каже, мені страшно, але йдемо дивитися.
Ні, я боюся. Ні, я не
Так, тепер можна тут подивитися на озеро з іншої сторони навіть. Кароліні було страшно, але було страшно інтересно. Тому вона йшла далі і переборювала свій страх. А Наталя ні. Наталя сказала, що вона в вольєр з собаками не піде. <laughs> Бо боїться, що там не всі пси в вольєрах, а деякі є на поводку. Просто тримають, бо їх беруть вигулювати. Там можна прийти і вигуляти псів. Хто от не має псів, але дуже сильно хотів то зробити, допомогти. Можна прийти і погуляти з ними. Що? Ти його лоскочиш? Ти на що його лоскочиш? <laughs> А він розуміє, що його пір'я? Бачиш, зрозумів, він показує, що його пір'я, бачиш? Каже, то в мене он, з хвоста пір'я хтось вирвав.
Ні, вона його полоскотала, напевно, по тому носі.
<laughs> Напевно.
От.
А що ти обідалася?
Забрав.
Дивись, він взяв, забрав пір'ячко.
Ми.
Все, гра завершена. Він хоче ще бавитися. Коротше, оцей от гусак такий злий, що прибіг до лелеки, його пощипав і приніс на дзьобі он лелеки пір'їнку. Тримай.
Ой, як класно.
Бачиш? Це його пір'їнка, тої гуски, а це от лелеки.
Так класно.
Ну, бачиш, маєш такі ще всякі сюрпризи від тваринок. А вон тут во щось є. Що це в нас є таке? Прищепка. Так, зараз дивись, як буде красти прищепку. Хочете? А? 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 Диви. <laughs> Всі хочуть. Ну, так. Все, на, маєш. Той вже все забрав. Одна в другої забирає. <laughs>
Соломинку. Я хочу соломинку.
Все, забрала соломинку. Кароліна сьогодні день зближення з природою.
Ой, я викинув.
Там в кінці ще орли, ті коники чогось постійно закриті. Хоча б було прикольно, коли до коників можна було зайти. Вон якийсь орел. Тут ще класний відділ. Це мій любимий відділ з тваринками. Так.
А де сови?
А я не знаю, їх треба шукати. Тут поховалися, треба їх знайти. Так, будемо помаленьку виходити.
Ого, який класний льот.
Наталя змерзла. Кароліну звідси не забереш, вона вже і льод побачила. Не тільки тваринки тут є, а ще й величезний лід. Це десь позбирали той лід, де позамерзало, бач? Ідемо, будемо виходити, ще десь прогуляємося, проїдемося, ще потім в кінці поїдемо на закупки, де що треба до хати докупити. А Кароліна поки льот не зламає, то те не заспокоїться.
Хотілося на дельфінів подивитися.
Хотілося на дельфінів подивитися. Він пише, я не хочу бути розвагою. Дельфінів можна подивитися на морі. О, дивись, тут весь льот, бачиш? Вода замерзла біля цієї труби. Обережно, бо тут слизько, давай ручку. Кажу обережно і все одно треба порухати, попробувати, потріскати ногою.
З песиком погуляти.
Вийшли з території, дивимося, будують ще якісь будиночки, вхід якийсь такий солом'яний. От. Там ще будинок дерев'яний. Коротше, це якось буде воно розширюватися, бо дивися, територія якась величезна. Там ще щось намальовано, що це, напевно, буде. А ні, це просто от стенд, де park – це не смітник, що сміття треба прибирати. І кожна із зі сміття на скільки років розкладається. Та, давай ручку.
Що тут таке?
Пише, не можна смітити в парку, бо сміття, воно дуже довго розкладається. Його треба завжди сортувати. Ти будеш сортувати сміття?
Угу.
Добре, молодець. Ти замітив, там в самому кінці от біла будівля, якась сцена збудована. Якісь фестивалі, можливо, будуть літом, як буде тепліше. Якось так. Ну, будемо їхати, бо Наталя змерзла.